Привіт! Це знову я, Роні. Знаєш, що мене завжди дивувало? Люди так бояться змін, навіть коли їм тісно в старому, навіть коли нове життя вже стукає у двері, вони все одно тримаються за звичне. Я сам колись боявся. Боявся, що мене не полюблять, що залишуся один, але життя навчило мене, зміни – це не кінець, а початок чогось нового. Сьогодні я розповім тобі казочку про одного маленького листочка, який теж боявся змін. Але знаєш що? Він навчився літати. На високому дереві жив маленький листочок. Він ріс, купався в сонячних променях, слухав пісні вітру і радів життю. Але коли осінь почала фарбувати його друзів у золотаві відтінки, він злякався. Я не хочу падати, тремтів листочок. Що буде зі мною, коли вітер віднесе мене вниз? Це просто частина життя, лагідно шепотіло дерево. Ти не зникнеш, а станеш чимось новим. Але листочок не вірив. Він тримався з усіх сил, поки його друзі один за одним кружляли вниз, немов маленькі танцюристи. Та одного дня прийшов сильний вітер, і листочок не втримався. Він закружляв у повітрі, наляканий, але раптом відчув щось нове. Легкість, свободу. Він не падав, він летів. Вітер підхопив його, покрутив над землею, а потім листочок м'яко опустився в обійми моху. Він не загинув, він став частиною землі, щоб навесні з'явилося нове життя. Часто ми боїмося змін, бо не знаємо, що буде далі. Але іноді варто просто довіритися життю, і воно подарує нам нові крила.